Тип клієнту "Дружище". Хто це, як з ним працювати і як йому ефективно продавати. Підписуйтесь на мій аккаунт, а я зараз вам розповім. І так, дружище — це людина, яка вибудовує з вами відразу такі партнерські дружні відносини, і вони відразу переходять на такі уменьшительно-ласкательні фрази. Наприклад, я кажу: "Доброго дня, мене звуть Іван". Вони кажуть: "А Ванечка, Ванечка, у мене тут є один запит до тебе". Можливо, ви вже згадали таких клієнтів. І в нього є одна особливість: вони покупці другої хвилі. Тобто, якщо ми зараз купуємо там 16-й iPhone, то вони будуть тільки переглядатися до 12. Тому для них дуже важливі рекомендації і відгуки. Вони люблять дружити, але вони не люблять купувати, дуже нерішучі. Тому вам обов'язково треба через дружні стосунки робити певні призови до дії. Тому що якщо ви цього не будете робити, повірте мені, вже дітей похрестите, а вони вас нічого не куплять. Якщо згадали таких клієнтів, да, серед своїх клієнтів, то поставте обов'язково лайк і прокоментуйте це відео.